24 серпня, День Незалежності України, Прилуцький район святкував по-особливому. Уся громада Прилуччини взяла участь у заході, що мав назву «Свято Короваю Прилуцького краю». Від зернини, що впала у землю навесні, до випеченого хліба. Це шлях, який впродовж сезону проходять справжні господарі. Результатом та плодами своєї праці у День Незалежності аграрії поділилися із гостями свята. На першому етапі розгорнувся своєрідний музей під відкритим небом. Історичні експонати чи не з усіх сіл району уособлюють минуле нашого славного краю.
Експозиція наша представлена всім хліборобським процесом, циклом хліборобським, який, починаючи від оранки, закінчуючи випіканням хліба, розповідає про велику кількість звичаїв, традицій, обрядів, пов'язаних із плеканням не тільки ниви, а і самого хліба. Відомо, що хліб з давніх давен на наших територіях він вважався святим. Діжа, в якій вимішували тісто, піч, вони були святими, а земля, яка давала цей хліб, вона була годувальницею. Сама традиція хліба солі, вона є свідченням найпочеснішої праці наших хліборобів. І взагалі це одна з найдавніших традицій на теренах України.
На центральній площі Прилук представлена виставка сучасної сільськогосподарської техніки, що цього року працювала на полях району. Трактори, комбайни, сівалки. Завдяки їм вклад у загальний коровай Прилуччини доволі значний.
На державний ювілей кращі господині району спекли рекордну кількість короваїв – аж 99. Саме стільки сіл на Прилуччині і саме стільки короваїв було представлено на святі.
До 25-ї річниці незалежності України районна державна адміністрація встановила новий всеукраїнський рекорд, який називається «Найбільша кількість короваїв на одній локації». Ідея цього рекорду виникла в нашій сім'ї, але дуже велика робота для того, щоб він дійсно дійшов до свого фінального кінця, це належить моїм працівникам, особливо керівнику апарату Лілі Нікітченко. Дійсно, рекорд встановлений на всю Україну. Це 99 короваїв по кількості населених пунктів в нашому районі. І по основним рецептам, по тим пам'ятним рецептам, які ще збереглися в наших сім'ях, кожна сільська рада випекла у нас короваї по кількості населених пунктів на тій території, на якій підпорядковані ці населені пункти. Звісно, що на сьогоднішній день у нас є такі населені пункти, де досить мало у нас жителів, але пам'ять про тих людей, які там жили, пам'ять про те, що тут колись пеклися короваї, вона повинна у нас бути. Ми повинні пам'ятати про наших людей, про наших коровайниць, про наших майстринь. Бо хліб – це основне багатство України. Ми повинні ним пишатися, ми повинні його берегти. І ми горді тим, що Прилуччина установила рекорд з рекордів на сьогоднішній день по випічці короваїв на одній локації.
Ідея влаштувати своєрідний флешмоб короваїв виявилася вдалою. Підтримали її чи не всі жителі Прилуцького району. Президент Національного реєстру рекордів України Валентин Щербачов особисто перевіряє кожен із національних хлібів. Параметри короваїв повинні відповідати вимогам не менш як 40 см у діаметрі та не більше як 10 кг вагою.
Ви знаєте, сьогодні вперше за 30 років я збираю надзвичайні рекорди, в принципі, з усього світу і Україна. Це головне, вже українських рекордів десь близько 3000 рекордсменів знаю. Але от такого я ніколи не бачив. Чесно, є попередній рекорд 40 короваїв, Але то так. Тут креативно дуже продумано все. 99 сіл району і 99 караваїв, які витримують усі параметри. Ви бачите, ми скрупульозно розміряли і діаметр 40 сантиметрів, і їх вага там, щоб не перевищувала більше там 10 кілограмів не було. І, ну, головне оздоблення. Бачите, і як продумано все було районними організаціями, сільськими радами. Ну, чесно кажучи, такого свята короваїв в День Незалежності ще не було ніде. Повірте мені, я всю Україну об'їздив, не лише міста і села. Більшість сіл в нашій країні дуже-дуже багато разів там різні змагання і зйомки, і все таке. Тому те, що тут сьогодні побачив, воно, чесно кажу, вразило.
99 – це найбільша за всю історію України кількість короваїв, представлена у масовому заході. Прилуччина йде на рекорд. Така кількість духмяного хліба привертає увагу всієї спільноти. На центральній площі Прилук, незважаючи на дощову погоду, зібралася чисельна громада міста і району. Всі в очікуванні дійства – свята короваю Прилуцького краю.
Пісню чистого поля нам співають жита, пісня чистого поля, золотим золота, я вклонюсь тобі, поле, за добро і красу, за росу калинову і русяву косу. Я дякую вам всім, шановні прилучани, жителі району, що ви приїхали сьогодні на наше свято, що ми разом з вами зараз будемо проводити свято урожаю, свято короваю Прилуцького краю. Є таке прекрасне слово, як хлібороб. Це людина, яка своєю працею робить конкретну роботу для того, щоб у нас у кожного з вас на столі був свіжий і запашний хліб. І це дійсно велика, непомітна праця. Ми всі з вами завдячуємо нашим хліборобам. Сьогодні в районі закінчились жнива. Ми зібрали 60 тисяч зернових. У нас є переможці. У нас найбільший урожай є 75 центнерів з гектара ранніх зернових. Це прекрасні у нас урожаї на сьогоднішній день. І тому, завдяки цьому, що ми маємо На сьогоднішню можливість вшанувати наших хліборобів, привітати їх з закінченням урожаю, я маю честь зараз запросити на цю сцену кращих із кращих хліборобів нашого Прилуцького краю.
Очільниця району вручила почесні грамоти Прилуцької райдержадміністрації кращим трударям-хлібодарам району, людям, чиї руки впродовж сезону не знали спокою ні вдень, ні вночі, і завдяки сумлінній праці яких зібрано добрий урожай.
Друзі Прилуцького району, ми усі мешканці міста, славного міста Прилук, вітаємо щиро вас із святом Незалежності, із святом Прилуцького краю, Прилуцький коровай. Нам сьогодні дуже приємно разом з вами відзначати одне із найвизначніших свят нашої держави. Разом з вами відзначати свято української пісні, танцю, свято запашного прилуцького хліба. Хочеться сьогодні від імені усіх прилучан подякувати вам за працю, за ваші житні і пшеничні поля, за яскраві соняшникові барви, за смачне молоко, за все, що вирощують ваші золоті руки.
Такий же древній звичай хліборобський, як гості завітають у наш край, на рушнику барвистому підносим їм запашний український коровай. У цім дарунку хліборобська праця, у будні трудові робітника, у нім народу нашого гаряча, дбайлива й мозолиста рука. У нім минуле порохом пропахле, і материнська сива гіркота, і пам'ять про бійців, які упали за те, щоб колосилися жита. У нім наша дума, найсвятіша правда, сьогоднішній і завтрашній наш день, тому й несемо на рушникові радо наш коровай, як сонце до людей. Короваї від сіл та селищ Прилуцького району: село Бажанівка, Білещина, Білорічиця, Білошапки, Богданівка, Боротьба, Боршна, Бубновщина, Валки, село Велика Дівиця, село Високе, Глинище, Голубівка, Густиня, Даньківка, село Дмитрівка, Димитрівка, Дідівці, село Дубовий Гай, село Єгорівка, село Заїзд, Замістя, Запереводське, село Запрудка, Заудайка, Заудаївське, Знам'янка, Івківці, Ханівщина, Капустинці, Клиці, Колісники, Ковтунівка, Красляни, Кроти, Крутоярівка, селище Ладан, село Ладівщина, Ливки, Лісове, Лісові Сорочинці, селище Видовиця, село Ліски, Лутайка, Мацки, селище Мала Дівиця, село Малківка, Манжосівка, Маціївка і Мірки, Миколаївка, Мокляки, Мохнівка, Нетягівщина, Нетяжино, Нова Гребля, Нова Тарнавщина, село Новий Лад, Обичів, Онихіївка, Онищенки, Охіньки, Переволошна, 1 травня, Петрівка, Петрівське, Піддубівка, Пирогівці, Погреби, Подище, Покрівка, Полова, Пологи, Полонки, Приозерне, Приучаї, Радьківка, Рубці, Рудівка, Ряшки, Світанкове, Сергіївка, Смош, Стасівщина, Стрільники, Соколівські, Сухополова, Сухоставець, Сухоярівка, Тарасівка, Тихівка, Товкачівка, Тополя, Турківка, Удайці, Шевченка, Яблунівка, Яблунівське, Ярова, Білещина. Ось вони, 99 короваїв Прилуцького району у всій своїй красі, багатстві і величі. Ви знаєте, чим пахне коровай? Він пахне працею хлібороба, сонцем, щедрістю полів і жнивами. Пахне так солодко, як медові соти, як духмяний запах трав. Пахне батьківською хатою і дитинством. Він народжений працею і багряними світанками, майстрами хліба і землі, зарум'янений, пухкий, вірний наш годувальник.
Говорять, що за короваєм можна пізнати і руку майстра. Найстаршій коровайниці Прилуцького району 78 років, наймолодшій тільки 33. Ми пишаємося майстерністю майстрині, яка пече коровай з 16 років. Це Умін Ніна Іванівна, село Оніщенки. Свою майстерність їй передала її мама, яка все життя випікала короваї. Свій 60-й коровай презентує і знана в селі Канівщина коровайниця Стригун Гайна Михайлівна. Пишається своїми короваями і Шкарупа Ніна Яківна із села Краслян. Їх у неї понад 100. Неймовірної краси короваї у майстрині коровайниці з Дубового Гаю Покришкіної Ніни Павлівни. Сьогодні в параду короваїв приймають участь і наш рекордсмен вагою понад 8 кілограмів. Знані в районі коровайниці проживають і в селі Переволошна. Це Лоза Марія Петрівна, займається випічкою 25 років. Та Бобир Катерина Степанівна. До речі, саме Катерина Степанівна є найстаршою коровайницею району, яка і досі випікає короваї в свої 78 років. А ось Яшенко Ганна Михайлівна з села Піддубівка, хоча і займається випічкою, але на це свято спекла свій перший у житті коровай. Усі коровайниці району просто унікальні люди. Ними пишається Прилуччина. А їх у нас в районі аж 121 майстриня. Багато хто вже не в силі пекти короваї. Та всі свої знання і вміння по випіканню короваїв вони передають молодому поколінню. Адже пекти короваї – це велика відповідальність. Не кожна господиня може похизуватися такою майстерністю. Не одну нічку не спали наші коровайниці, щоб сьогодні вас просто шокувати 99 короваями Прилуцького району.
Ви просто неперевершені в цьому. Я оголошую новий рекорд України – 99 короваїв. Ось цій локації від 99 сіл. Ми фіксуємо Національний реєстр рекордів України. І, Валентина Миколаївна, я запрошую вас сюди, тому що ви завинили в цьому багато в чому. Усім я хочу сказати, що ми вже давно заміряли всі параметри. Ми приїхали раніше, зробили це. І тепер можемо тільки урочисто вручити сертифікат Національного реєстру рекордів за цей унікальний, і я гадаю, що довго не буде перевершений цей рекорд. Валентина Миколаївна, будь ласка. Крім того, Національний реєстр рекордів України має щороку і випускає книгу, яка аж ніяк не гірша книги рекордів Гіннеса. І в цій книзі наступного року, тобто за цей рік, буде зафіксовано рекорд, будуть фотографії і буде іще раз підтверджено те, що ви не перевершені. Я дякую вам за те, що ви є, і за те, що ви таке зробили.
Отож, нехай цей символічний перший снап короваю Прилуцького краю з нового урожаю війде в історію як символ достатку і добробуту нашої громади і всієї України, як згадка про цей національний рекорд, який ми присвячуємо 25-й річниці незалежності нашої країни.
Шановна громада, ми розрізали цей коровай, один із самих великих короваїв, представлених на нашому святі, для того, щоб ви могли побачити, що він пропікся, що мука у нас добра, що майстрини у нас золоті руки, що дійсно коровай готовий для того, щоб його зараз скуштували всі. Святом вас іще раз!
Представник Книги рекордів України офіційно зареєстрував наймасовіший парад короваїв Прилуччини. Після засвідчення рекорду кожен присутній міг поласувати шматочком оригінального хліба, оцінити його відмінні смакові якості. Короваїв багато, і частина із них буде передана нашим воїнам-землякам у зону АТО.